Що це, блядь, таке в іграх? А це відсутність згладжування. І тут все не так просто. Там цілий зоопарк. SSAA, MSAA, FXAA, TAA. Почнемо з SSAA, того, хто хоче все і одразу. Він рендерить картинку у вищій роздільній здатності, наприклад, 8К. Потім стискає її назад до 4К роздільної здатності вашого або мого монітора. І виходить ідеально гладко. Але от відеокарта так не думає, вона пихтить, наче паротяг. Ну і FPS падає, бо йде подвійне навантаження. А от MSAA уже більш розумний. Він каже, навіщо рендерити все, якщо можна рендерити тільки те, що треба. І справді, працює швидше, виглядає пристойно, але FPS все одно повзе донизу, бо знаєте, безкоштовного згладжування не буває. Хоча є один варіант FXAA, це вже зовсім інша історія. Він такий каже: окей, не будемо напружуватися, просто трошечки розмажемо усе. І справді працює швидко, але все перетворюється в м'яке мильце. Зате FPS потужний, як наш президент. Якщо вам подобається ефект мила з PlayStation 3, то це ваш варіант. Але не розчаровуйтесь, є ще TAA, хитрий і сучасний. Він бере кілька кадрів і дивиться, як краще згладити краї. Поки все стоїть на місці, ідеальна картинка, але варто комусь поворухнутися, і ви побачите шлейфи, наче персонаж залишає за собою фантомів. А тепер уявіть, що якби згладжування могло бути розумним, і бачити, що куди рухається, і робити все без шлейфів, лагів і мила. Мрія, правда. А от приблизно так працює Nvidia DLSS. Але і там не без косяків, чого вартує тільки його перша версія. А от як саме воно працює, не знає ніхто. Nvidia охороняє ці секрети краще, ніж ви свої паролі від банку.